Правила спілкування дітей із незнайомцями. Діти від природи дуже відкриті та привітні. Вони не усвідомлюють, що не всі дорослі хороші, що їм можуть завдавати болю. Про дитячу доброту та щирість відомо всім, а шахраям у першу чергу. Вони чудові знавці психології, тому так легко налагоджують контакт із дитиною, заплутують її, підкупляють солодощами чи лестливими словами. Аби вберегти дитину від цього, потрібно вчити її правил безпечного спілкування з незнайомими людьми. Щоб сформувати цю навичку, батькам потрібно розповідати дитині, як правильно реагувати на чужинців, а не загострювати увагу на тому, що хтось заподіє їй шкоди. Як це зробити? Прості правила. Обговоріть систему відносин свій-чужий. Пояснюйте дитині, що чужа людина – це будь-який незнайомець, незалежно від його поведінки, статі та віку. А до категорії «свій» належать мама, тато, бабусі, дідусі. Коло осіб можете позначити самі. Перш ніж почати розмову із стороннім дорослим, дитина повинна запитати дозволу у когось із списку «свій». Навіть якщо ви самі знаєте людину, а дитина ніколи її раніше не бачила, вона однаково має запитати у вас дозволу. Не залякуйте дитину. Фрази на зразок «чужий дядько тебе вкраде» лише підсвідомо сформують негативну настанову та підірвуть базову довіру дитини до світу. Краще наголошуйте, що є й такі незнайомці, з якими можна говорити. Це, наприклад, співробітники поліції, пожежники, вчителі. До цих людей дитина може звернутися у різних надзвичайних ситуаціях. Якщо порушили кордони, клич на допомогу. Розкажіть дитині про те, що незнайомці не тільки не повинні розмовляти з нею, але й брати її за руку, торкатися, різко хапати, підходити ближче, ніж на 2 метри. Узагалі дитина має знати, що будь-які дотики, що їй неприємні, причиняють відторгнення, повинні одразу припинитися. Це стосується і того моменту, коли її торкається хтось незнайомий. Навчіть говорити «ні». Навчіть дитину не брати у незнайомців жодних подарунків, цукерок, грошей, нікуди не йти, якщо її покликали, не вірити, якщо їй пообіцяли щось купити, не йти за незнайомцем, навіть якщо він переконує, що відведе до мами і тата. Пояснюйте, що у разі небезпеки можна кричати на вулиці. Дорослішаючи, дитина буде краще орієнтуватися в спілкуванні з незнайомцями, стане уважніша і навчиться розрізняти потенційно небезпечні ситуації. А поки що дитина маленька, ще занадто довірлива, мамі й татові не слід залишати її без нагляду.